Харків'янка Ольга Чугреєва подає документи на отримання безкоштовного обігрівача. Їх в благодійному фонді «Карітас Полтава» сьогодні розпочали видавати тим внутрішньо переміщеним особам, у кого дітки з інвалідністю. сімнадцятирічна донька Ольги Дарія має діагноз дитячий церебральний параліч.
Це захворювання з дитинства. Ми їздили, лікувалися по всій Україні. Ну, з таких результатів на, наразі добилися, що ходить з, мі, з моєю підтримкою, завжди зі мною ходить.
Сім'я переїхала у березні, коли в Харківській області розпочалися обстріли. Ольга вивезла дитину з міста подалі від вибухів та сильного стресу до Полтави.
В квартирі, де ми зараз проживаємо, вже становиться прохолодно, тому що на вулиці кожен е, час падає температура, і ми дуже задоволені, що є така безкоштовна допомога для дитинки, е, буде тепер намного тепліше.
Отримує гуманітарний обігрівач ще одна переселенка з Харківської області Ірина Ковтун. Розповідає, прилад потрібен, тому що її восьмирічний син часто мерзне.
Батареї старі, тому потрібен обогрівач. У мене син з інвалідністю, ураження центральної нервової системи. Було важкі роди, крововилив в мозок, і тому ми інваліди. Холодно, на зйомній квартирі, батареї старі, тому потрібен обогрівач.
Видають таку техніку переселенцям в Карітасі в рамках проєкту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу в Україні». За грантові кошти волонтери закупили п'ятдесят вісім обігрівачів. Їх видають людям за попередньою реєстрацією, каже керівниця проєктів фонду Алла Раковецька.
Щоб отримати цей обігрівач, потрібно прийти, зареєструватися, надати потрібні документи, це довідка внутрішньо переміщеної особи, також свідоцтво про народження дитинки, там паспорт, код і, звичайно, підтверджуючий документ про інвалідність.
Після Нового року у Карітас Полтава планують видати переселенцям ще півсотні обігрівачів, проанонсувала Алла Раковецька.